Добрий день.
Добрий день, вас вітає магазин «Шпунтик».
Баранова Світлана Олексіївна, власниця магазину іграшок «Шпунтик». У Бучі її офлайн-магазин працює вже 4 роки, а онлайн-напрям – понад 10. Шлях у сфері дитячих іграшок розпочався під час декрету, а до цього Світлана будувала кар'єру у банківській сфері, де була визнана одним з найкращих співробітників. З якими викликами ви стикалися в процесі створення власної справи та з якими вже зіштовхнулися після відкриття?
Ми відкривались офлайн вже після того, як кілька років працювали онлайн, тому вже нам це було вільніше, знайшли вільне приміщення, відкрились, клієнтська база у нас вже була. Тому в цьому складнощів у нас не було. Після окупації ми намагалися якби раніше сюди повернутися, відкритися, тому що Буча вже почала оживати, ну і щоб ми якби були присутні. Наш магазин також постраждав, десь половину у нас було вкрадено, і це були не тільки там дороговартісні товари, це були навіть картини по номерам, їх половина точно не було. А так от все там самокати, пеніборди, Hot Wheels, машинки навіть Кінсмарти, ну якби дуже багато категорій, які були вкрадені. Те, що залишилось, це от саме такий, знаєте, розвиваючий матеріал, це настільні ігри та дерев'яні іграшки. Вони були не в ходу. І коли ми вже відкривались в цьому приміщенні, звісно, що ми відновлювали всі залишки, всі категорії, докупляли. Ну, така наша доля. Головне, що ми всі залишились живі, а то, що якби залишки, нічого страшного, напрацюємо, закупимо і все буде добре. Ми ізначально працювали в пасажі, але пасаж не відновлював свою роботу в червні, тому ми обрали приміщення тут. Ну і тут для нас простіше тим, що ми тут на першому поверсі, у нас окремий вхід, тобто наша цільова аудиторія, мамочки з колясками можуть вільно зайти, якщо навіть немає відключення світла. В 22-му році, коли почалися блекаути, ну, слава Богу, що якби нам тут надали можливість світла мінімального навіть якби з генератором, тому ми працювали, якби в цьому у нас проблем не було. Єдине, опалення у нас електричне, ну і коли довго немає світла, то можемо замерзати. А так, в принципі, якби нормально працюємо, в цьому складнощів не було. А потім вже, коли сюди позаходили багато мережевиків, повідкривались, то ну, якби відчутно, що стала більша якби конкуренція. Але ми розвиваємо свою присутність в мережах, ми є в Тіктоці, в Інстаграмі, у нас є сайт, тому сподіваємося, що і надалі буде все добре.
Що для вас найважливіше в вашій справі та яку користь це приносить місту?
Для нас найважливіше – це дарувати щастя дітям, їхні емоції, які ми можемо подарувати.
Ну, а так ми намагаємось підбирати асортимент, щоб у нас були не тільки іграшки, а розвиваючі матеріали, саме розвиваючі іграшки. Ми починали взагалі якби свою історію, коли ми відкривали тільки інтернет-магазин, це у нас була методика Монтессорі і методика Домана. До нас звертались навіть багато особливих діток, от саме якби за розвиваючими матеріалами. І ми, можливо, і надалі будемо розвивати цю гілочку для того, щоб відрізнятися в Бучі від інших. Зараз в тренді льодянки, бо не всі виробники були готові до того, що випаде так багато сніга, і щоб покрити весь цей попит, тому льодянки були на весь золото, особливо перші числа січня. І ми тільки встигали їх десь знаходити і замовляти, бо з цим були певні складнощі, але ми задовольняли попит.
В чому, на вашу думку, особливість Бучі як місця для розвитку бізнесу?
В Бучі ми знаходимося якби в самому центрі міста, мені це дуже подобається, до нас легко добратися з різних райончиків. А ще коли у нас був більш розвинутий інтернет-напрямок, то тут по місцю у нас була навіть доставка Буча, Ірпінь, Ворзель, Гостомель. І то, що якби все так щільненько розположено, то нам це було дуже зручно розвозити для клієнтів. Зараз ми поки що це не відновили, але думаємо стосовно цього.
Вам, як підприємцю, чи всього достатньо в нашому місті?
Так.
Так коротко. <laughs> Добре.
А що податкова поряд, що мені ще як підприємці взагалі все в інтернеті. Ну, я навіть
Ну, ви замовляєте з інтернету, вам нічого не потрібно, щоб...
все через інтернет, да.
Да? Угу. Добре. І таку, можливо, пораду зможете дати тим, хто лише хоче відкрити власну справу.
Починати онлайн, щоб був вже якийсь потік клієнтів і можливо, навіть спочатку не орендувати приміщення в торгівельному центрі, а просто щоб там з можливістю самовивоза, да, як склад розвиватися, так, а потім вже коли наберете певних обертів, то вже можна відкриватися офлайн. Тому що на зараз з орендою, зарплатами, то важкувато.
А, наприклад, можливо, у вас був виклик, коли ви вже відкрилися офлайн, з тим, щоб працювати саме на місці, типу, хто буде розвозити, чи вже тоді не було доставки, ви лише...
Угу. Було. Чоловік мені допомагав. Або сама з дітками, або чоловік допомагав.
Угу. Тобто ви знаходились в магазині, а чоловік...
Самі. Я збирала замовлення, да, грузила в машину, або я там могла десь давати, роздавати людям, або да, з чоловіком, чоловік міг розвозити. Коли починали, у нас ще була і доставка по Києву, і він після роботи в Вишневому потім ще й їхав і розвозив замовлення по Києву кур'єрською доставкою. Ми труднощів не боїмось, ми шукаємо виходи.